Підземні урни для сміття, що здатні самостійно погасити недопалок, і самі повідомляють комунальникам про стан свого наповнення. У центрі столиці встановили інноваційні контейнери. П'ятикубові баки зовні не більші за звичні урни. Таке ноу-хау обіцяють незабаром запровадити по всій столиці.
Весна – час оновлення. На пейзажці якраз триває облаштування тротуарів. Мер вирішив в прямому сенсі докласти руку до влаштування бордюрного каменя.
О, дякую. Нормально? Да,
А ось і вони, надмісткі сміттєві баки, що ледве помітні зовні, тому що сам контейнер прихований від людського ока під землю. В столиці з'явилося з півсотні таких. Ззовні увагу привертає незвичний для смітника атрибут – сонячна батарея. Контейнер начинений електронікою.
Датчик відповідний буде, буде відстежувати, як буде заповнюватися бак. І оператор е, в диспетчерській на комп'ютері бачить, наскільки на двадцять відсотків, на тридцять відсотків, на шістдесят відсотків завантажений. І ми будемо розуміти, коли висилати машину для того, щоб забрати цей бак.
А розвантажувати його приїздить машина зі спеціальним кріпленням, аби витягти з-під землі аж п'ятикубовий бак. Таких машин наразі в місті дві. На поки наявні контейнери їх вистачає, та й через свою місткість чистити його потрібно раз на тиждень.
Оцей один бак, один бак, який зараз ми бачили, заміщає от, от по, по об'єму всіх цих, всю цю секцію.
Сам контейнер українського виробництва коштує сто п'ятдесят тисяч гривень. Імпортний такого зразка обійшовся би вдвічі дорожче. Обладнали його із системою пожежогасіння, аби недопалок не спричинив займання. До новеньких підземних контейнерів киянам ще треба призвичаїтися.
Ну, я так зрозумів, це підіймати треба його чи як? А, отак, отак? А. Ну так, да, звісно, треба знак повісити, щоб було стрілочка і нажати ногою.
Это по-современному, красиво, конечно, наверняка удобно. Я знаю, что там большая емкость достаточно, может быть, тонна, может быть, больше.
Такими контейнерами місто планує замінити всі старі ємності, адже місту постійно надходять скарги через переповненість баків, що супроводжується сморідом.
До кінця року сто таких контейнерів буде встановлено, і це буде програма, яка буде реалізовуватись вже. Наше завдання для того, щоб таких звичайних контейнерів, які зараз стоять во дворах, ми будемо відходити від цієї практики і переходити на сучасні технології. Це європейська практика, і ми будемо поширювати цей досвід во всіх районах нашого міста.
Та обладнати місто такими контейнерами справа не кількох місяців, тому поки оновлюватимуть столицю новими звичними урнами. Металеві з нержавійки, за дві сотні таких вже можна побачити на вулицях. Їхня основна відмінність від звичайних ємностей – те, що сам бак під замком, аби сміття не розносили. До кінця року таких встановлять ще зо три сотні. В парках вони з'являтимуться з дерев'яним оздобленням. Іванна Біличенко, Андрій Вусатий, телеканал «Київ».